Вітаю, друзі! Ну що, перший етап ми з вами пройшли, обдирку, або правильніше сказати, обдирання ми з вами закінчили. Ми з вами надали нашому дзеркалу, майбутньому дзеркалу, необхідного заглиблення. Далі в нас завдання полягає в тому, щоб більш зробити поверхню грубу, яка утворилась на нашому майбутньому дзеркалі, більш зглаженою і більш точнішою, більш подібною до сфери. Отже, нам необхідно три фракції абразивів після обдирання. Взагалі-то 4, ну першою ми обдирали F60, ми вже її завершили обдирання і навіть пришліфували трохи на кінцевому етапі. Тепер нам потрібно F120 або F150, F320 і F600, F800. Ще три фракції абразивів, якими ми будемо працювати. Я думаю, ви розумієте, що починати потрібно з більш крупної і рухатися в бік менших абразивів. Отже, сьогодні починаємо з F120. Минулого разу я вам вже показував класичний штрих, класичний рух зеркала при шліфуванні. Ну, зараз ще повторю, а далі продовжимо про деякі нюанси. Насипаємо абразив невелику кількість, змочуємо трішки водою, розтираємо по поверхні і класичний штрих, здвигаючи на 1/3 діаметра обидві сторони і при цьому трохи роблячи ніби такі овальні рухи. Можемо побачити через скло, що в нас абразив починає скупчуватися місцями. Для цього ж, ну, щоб цього не було, ми можемо періодично зміщати, розтирати абразив по поверхні стікол. Тобто намагатися якось так, щоб він рівномірно розподілявся по поверхності скла. І все ж та сама класика. Разів 5 штрихів ми зробили, провернули, знов провернули, і після 5, приблизно 5 провертань ми провертаємо сам столик.
Потрібно буде його трохи краще закріпити. Ну, звичайно, да. З чого потрібно було почати? Ну, зрозуміло, що місце, яке ми раніше працювали, потрібно очистити від попереднього абразиву, очистити хорошо столик і очистити самі стікла. Тому що попередні, якщо попадуть крупинки попередніх фракцій, тобто фракцій F60 на наше скло, воно залишить подряпини, а нам цього не потрібно. Тому чистота і повністю гарне прибирання, витирання після кожного абразива і при переході на наступний. Для цього, ну, водою промивається все, я думаю, зрозуміло, гарно щіточкою зубною. Я, наприклад, користуюся старою зубною щіточкою для того, щоб більш ретельно все повичищати. Декілька слів про точність рухів при штриху і точність провертання самого столику. Значить, дивіться, ні в якому разі не потрібно, щоб точно повторяти рухи. Якщо рух буде трохи більший чи трохи менший, ні на що це не вплине. Якщо ви столик провернули раз на 10 градусів, раз як на 15, ні на що це не вплине. Не потрібно робити якихось позначок для провертання. Ні, це все робиться умовно. І це все добре працює, не потрібно нічого іншого. Тепер декілька слів ще про наше місце роботи. От, наприклад, зараз я знаходжусь на відкритому повітрі на вулиці і шліфував, обдирав я F номером F60 і буду шліфувати на вулиці абразивом F120. Всі наступні абразиви, починаючи з F320, F600, F800, я буду виконувати у приміщенні, тому що вітер, який віє на вулиці, може занести нам бруд на наше скло. Тому взагалі бажано, щоб груба обдирка і груба шліфовка проходила в одному місці, а останні етапи шліфовки і поліровка в іншому місці. Тобто бажано мати два місця, де ви будете працювати. Щодо проміжків часу для шліфування. Для того, щоб відшліфувати поверхню певним абразивом, у нас їх буде три, нам необхідно шліфувати у положенні наше майбутнє зеркало, тобто заготовка зверху, ми шліфуємо 20-30 хвилин, потім їх змінюємо місцями, ложимо заготовку нашу майбутню під низ, шліфувальник зверху. Шліфуємо в такому положенні 20-30 хвилин. І так ми будемо працювати із кожною із фракцій. Бажано було б на останню фракцію F600, F800 трошки більше часу, тобто не 20-30 хвилин, а 30-40 хвилин.
Із якихось нюансів при шліфовці, що хочеться таке відмітити, не обов'язково давить. Тут уже, от якщо при обдирці нам необхідно було трохи придавлювати, при шліфовці цього робити не потрібно. Тобто рухи, саме скло їздить по іншому склу, і цієї маси скла цілком вистачає. Тепер щодо фокусної відстані. На грубій шліфовці, це от F120 або F150, в який абразив, при грубій цій шліфовці ми можемо змінити ще нашу фокусну відстань в невеликих відстанях, але можемо змінити. Яким чином? От, наприклад, нам потрібна була глибина нашої поверхні при 165 мм 1,3. От у мене зараз 1,2. Як я можу трохи збільшити глибину і зменшити фокусну відстань? Для цього я буду шліфувати трохи більше в положенні, коли у мене буде наше майбутнє зеркало в положенні зверху. От коли наше майбутнє зеркало, ось воно зараз у мене в руках, буде в положенні зверху на шліфувальнику, фокусна відстань у нас буде зменшуватися, відповідно глибина збільшуватися. Тому що ми знаємо з обдирки, що коли ми виходимо за межі, у нас більш вишліфовується центральна частина і менш вишліфовуються краї у нашій заготовці. І навпаки, у нижньому стеклі буде все навпаки, тобто буде шліфовуватися більше боки і менше верхня частина. Тобто, грубо кажучи, якщо нам необхідно фокус зменшити, збільшити глибину, ми шліфуємо в положенні зеркало зверху. Якщо необхідно зменшити, ми перевертаємо навпаки. І от, наприклад, в даному випадку в мене глибина 1,2, нам потрібна 1,3. Що для цього я буду робити? Та я просто шліфувати у положенні заготовка зверху буду трохи довше, скажімо, 40 хвилин. А в положенні шліфувальник зверху я буду шліфувати 15-20 хвилин. І це нам дасть трохи зменшення фокусу і збільшення нашої необхідної глибини. І останнє, на чому хочу наголосити, на останній стадії шліфовки, тобто коли ви будете шліфувати номером F600, F800, у вас можливо буде таке явище, як коли у вас заготовки між собою ніби склеються.
Це буває не часто, але буває. Через те, що поверхні вже пришліфовані дуже близько одна до одної і мають дуже близькі сферичні поверхні. І таке трапляється. При цьому ні в якому разі необхідно там вставляти якісь викрутки, пробувати розщепити ці зеркала. Це робити не потрібно. Що потрібно зробити? От, наприклад, у нас зеркала, наше скло знаходиться зараз на вулиці, має температуру там близько 10 градусів. Ми от склеєне наше скло, яке склеїлось, заносимо під гарячу, не гарячу, таку теплу, градусів 50, щоб не тріснуло скло, градусів 40, 50 навіть багато, градусів 40 воду, і одне із них ми ставимо під струмінь теплої води. При цьому зеркало, звичайно, розширяється і воно виходить із цього клина. І тоді ми знімаємо, перемиваємо і знову продовжуємо шліфовку. Щоб такого не траплялось, на останній стадії при шліфовці F600 F800 бажано ніколи не зупинятися. Ну, тобто надовго не залишати скло одне на іншому. От ви шліфуєте, отут зараз, в даному випадку при грубій шліфовці, ви шліфуєте, ви можете залишити скло, піти попити водички чи чаю, вернутися, нічого з ним не трапиться. Якщо ви так залишите скло на F800, то коли прийдете, буде велика ймовірність того, що воно приклеїться. Тобто не залишайте, скло повинно бути на дрібних фракціях завжди в русі. А принцип той же самий, все як і раніше при поліруванні. Додавання, да, ще що, кількість абразиву, яка додається із кожною наступною фракцією, тобто чим вона менша, тим абразиву нам потрібно менша кількість. І на скло ми її будемо підсипати меншу кількість. От для прикладу F600, F800, там загальна кількість абразиву потрібна всього 20-30 грам, і сипеться вона дуже маленькими дозами. До речі, навіть невірно я вам сказав. Вона не підсипається, а абразиви, вже починаючи з F320 і F600-800, ми робимо з неї водяну суспензію, тобто розмішуємо її з водою і вже якимось, ну, скажімо, там чайною ложечкою ми будемо цю мокру суспензію додавати на наше скло. Тому що, насипаючи порошок F600, він дуже дрібний, він просто буде розлітатися в пил. Тому ми робимо спочатку суспензію, потім додаємо її до поверхні, шліфуємо, протираємо тряпочкою, все як раніше. Ну, на цьому все. Працюємо, шліфуємо. Уже скоро в нас із цього грубого куска скла буде оптична поверхня, за допомогою якої ми будемо робити спостереження Всесвіту.
Отже, як ви помітили, у нас нова локація. Останні шліф порошки F320, F600, F800 бажано проводити в іншому місці. Звичайно, на відкритому повітрі цього робити вже не можна, шліфувати дрібними порошками вже не можна. Чому? Ну, по-перше, вітер може занести більш крупніші фракції абразиву, що призведе до подряпин на нашому майбутньому дзеркалі. Тому бажано все перенести, дрібну шліфовку і поліровку, перенести у місця, де немає протягів. І, ну, звичайно, на відкритому повітрі ми цього вже зробити не можемо. Отже, я відшліфував своє майбутнє зеркало, відшліфував свою заготовку останнім абразивом. У мене це абразив F800. Ось приблизно так це вийшло. Поверхня, ну, навіть якщо подивитися зараз у косих, тобто під кутом в косих променях подивитися, ми вже помітимо, що вона навіть дає відблиск. Що нам потрібно на цьому етапі буде проконтролювати? Саме головне — це рівномірність мату, який утворився, рівномірність поверхні. Тобто, якщо ми, от я найчастіше використовую такий 10-мм окуляр від телескопа, прикладаю його до заготовки, направляю на світло і дуже гарно помітно, якщо в нас є якісь недоліки. В чому ці недоліки будуть проявлятися? Тобто, от коли ми отшліфували останнім номером і подивимось через окуляр, у нас все повинно бути без ніяких горбиків, ямок і так далі. Це в ідеалі. Поверхня повинна бути рівна, монотонна, скажімо так. Якщо ми в центрі чи по краю побачили більш великі заглиблення, ямки такі від крупнішого абразиву, нам потрібно буде перешліфовувати. Нічого страшного, повернутися на 2-3 фракції абразиву, перешліфувати, можливо, протягом більшого часу. До речі, про час. В попередньому, коли ми шліфували крупним абразивом, я вам говорив, що на це в нас кожен час шліфовки кожним абразивом у нас повинен бути 20 хвилин в положенні зеркало зверху і в положенні зеркало знизу. Ви знаєте, я для першого разу навіть скажу, що потрібно робити це більше. От давайте все-таки по півгодини шліфовки ми приділимо у положенні зверху, у положенні знизу при кожному абразиві.
Далі, які проблеми можуть у нас виникнути при шліфовці? Ну, особливо проблем ніяких не повинно виникнути. Ну, що може нас сторожити? Ну, по-перше, коли ми шліфуємо скло по склу, то часто між поверхнями в нас утворюються повітряні такі бульбашки. Це не є хорошо для шліфування, не є критично, але не є й добре. Тому ці бульбашки бажано, коли у вас там утворилися, ви бачите, що шліфовка йде по краю, скажімо, а всередині в нас повітря, ви припіднімаєте заготовку чи шліфувальник, зміщуєте її трохи, намагаєтесь розтерти абразив по всій поверхні і продовжуєте шліфовку. Наступна проблема, яка може бути, це наступна проблема, яка може вас турбувати, це коли ми шліфуємо, особливо часто це трапляється при переході, практично постійно при переході на більш дрібну фракцію, коли диски знаходяться одне над одним, починається ніби приклинювання. От ви відчуваєте, що заготовки от-от можуть ніби з'єднатися. Це не через ідеальну сферичну поверхню таке буває, нічого тут страшного нема, ви просто можете чуть здвинути на хорду, тобто трошки здвинути його, пошліфувати в такому положенні. І ви відчуєте, що через декілька хвилин все приходить в норму, поверхні рухаються знову дуже плавно і проблема ця зникає. Якщо ж трапилось так, що поверхні у вас все-таки ніби приклеїлись одне до одної, я вже раніше про це говорив, не треба їх намагатися чимось механічно роз'єднати. Ви просто берете ці два скла, які з'єднались у вас, підносите під теплу воду, поливаєте одну з поверхню теплою водою і за різного коефіцієнта температурного розширення одне скло розширюється і воно відклинюється від іншого. Акуратно тільки тримайте їх, щоб не впустити, не побити. Промили і знову можете продовжувати вашу шліфовку. І, ну, звичайно, це з часом прийде, з досвідом. Кількість абразиву і води повинна бути невелика, повинна бути оптимальна. Ну, це прийде з часом. Ви зрозумієте, я думаю, ви самі це зрозумієте, яка ця кількість необхідна. І да, що ж ще хотів сказати. От останні, як я і казав, останні фракції F320, F800. Ми вже не посипаємо на поверхню, а ми її розводимо у вигляді суспензії. І цю суспензію з водою ми вже щіточкою на поверхню нанесли, Приєднали і шліфуємо. Ну, ніби все по шліфовці в основному розказав. Якщо будуть якісь питання, пишіть, по можливості буду відповідати. Ну, шліфовкою все. Далі все буде цікавіше і цікавіше. Далі ми будемо робити полірувальник, варити смолу і полірувати. Працюємо!